Найменш досліджені в українській календарно-обрядовій весняній традиції.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Гаївки – це не лише свято, а й важливий елемент української культурної ідентичності. Вони об'єднують людей, дарують радість і надію на нове життя. Зберігаючи цю традицію, українці вшановують свою історію. Святкування гаївок у селі Ямниця Івано-Франківської області вражають своїм колоритом, оскільки пов'язані з місцевими традиціями.
Я дівочу красу, я дівочу красу.
Гаївки в Ямниці це елемент дійсно такого фольклору, мистецтва, от, але іменно в світлі ямницькому, такому ракурсі ямницькому, так, тому що Ямниця дійсно щось таке вкраплює своє, оригінальне, своєрідне, здається, вже давним-давно відомі гаївки, так. Ну, щось своє привносить таке, так.
Цей великодній обряд є важливою частиною української культури, адже він передає ідентичність та генетичний код української нації. Одним із таких обрядів є фольклорно-етнографічне дійство водіння гаївок. У Ямницькій громаді гаївки святкують ще й з давніх давен, коли весняне пробудження природи символізувало новий життєвий цикл. Ця традиція збереглася у формі ритуалів, які передаються з покоління в покоління.
З року в рік тут зростає якість їх виконання. Якість виконання, по суті, бездоганна. Тут відчувається уже і вплив хореографа, я би навіть сказала. Ну і що ще відрізняється чим? Це строями.
Ой, сходіться, дівчаточки, усі до купочки, усі до купочки, заспіваймо, дівчаточки, цей
Точних архівних відомостей про перше виконання гаївок у Ямниці, на жаль, не задокументовано. Збереглися лише метричні книги та декілька світлин.
Цілий рік чекали.
Під час роботи над дослідженням у розмові директор Державного архіву Івано-Франківської області Андрій Сміжак підтвердив, що активне відродження гаївкового мистецтва розпочалося із незалежністю України. Зі спогадів Ганни Грицюк 1928 року народження та Марії Ковальчук 1942 року народження дізнаємось про те, що попри заборону влади, тогочасна місцева молодь таємно збиралася і водила гаївки.
Най ся в'ють, звивають, хай хороші ростуть, най ся в'ють, звивають, хай хороші ростуть.
І навіть сьогодні, коли наша держава переживає нелегкі тривожні часи, повномасштабне вторгнення країни-агресора, українці не забувають та продовжують шанувати і культивувати свою національну спадщину.
Не дам її, не дам, не дай, не дай, моя ненько, свою дочку хорошеньку, най сидить, най сидить, най сидить собі сидить.